Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Сьогодні ми в Мамаєвій Слободі, ну ми в Києві. <laughs> Коротше, не суть. Це в Києві Мамаєва Слобода, прийшли подивитися. Тут а, старовинні домики, мелісу, яку ми недавно плели.
Ліс.
Елісу, мелісу. Підказують. Ох, усі підказують. Дивіться, це такі хатки, ну це прям нова хатка, знаєте, ну, прям побілена. А воно такі, знаєте, як, як раніше. Ні, це сарайчик. Побілені такі хатки тут є. О, да. Тільки вони закриті, тут не можна заходити, типу, всередину. Але тут, тут працівники топлять всередині. А заходити не дають. Ох, ті працівники. А от сюди можна в двір заходити. Запрошу вас до, до себе додому. Пішли. Так, тут у мене, значить. Тут у мене бджоли, пішли, пішли в другу хату. Ні, реально, вони в цій штуці люблять е- буть. Це мов би. Типа, я думаю, що це із-під цього, як же. По-русски буде камишачі. Короче, що це із нього, тому що вони із соломи, да.
Із соломи, мабуть, да?
Ні, солома не така.
Та хіба така солома крупна, ні.
Ні. Ну, коротше, що усередину туди залазять вони і роблять там гнізда, мед туди кладуть і всяке таке. Бачите, верх навіть такий зроблений. І вони туди, мабуть, залазять, і це їх просто кишить. Я не знаю, це їх мільйони, мільярди тисяч, трильйонів. Нікого там нема. Ага, так ви бачите, такого зибуй, вони качки. Ну, там на даний момент то нікого нема. Друзі, це моя друга хата. Я якось чуть поміняю. Зараз. Так, а ну-ка станьте сюди. Сюди. Ні, трошки туди, трошки туди. Трошки туди. Здавайся! Все. Це у мене такі дві штуки є. Серйозно. Це тут цей сцену у мене та проводять. Ну, коротше, все, я приватизував цю хату собі, купив, тепер це моя. І перший, і другий етаж. Ой, красиво. Фух. А це то, напевно, отут дивилися, чи нема всяких таких тих, хто не хочуть тут бути в цьому селищі. Ну, ну, то есть, ті, хто нападали. Ті, хто нападали на них, всякі, ми по історії вчили. Ну, всякі другі теж населення. Ну, то все позамикане. Нікуди, ну, в хату не можна заходити, а так в дворі можна. Так от.
Це церква. Тут даже тут вже закрито. Свічки продають. Гулю, гулю, гулю. Церква. Це то, то є церква. Хороша отака церква. Файна, файна. То є мої двері, файні, файні. То є мій ліс, то є моя річка. Хоч би не впасти. Зробили на славу. Перехрестимось. Що, пішли далі. То є мій. Що ти скрипиш? То є моє місто. М, То є мої пакети з мусором. Ні, то не мої пакети. Хай хто хоче, то й забирає. Це є такий, така мельниця. Коли вітер був, який дуже рідко був, отак от мельниця. І там всередині засипали туди всяких борошном, і воно перемелювало. Чого я знаю? То що в сім год я зі на таку штуку їздив. Там ми теж мелили. А зараз вже нові технології, нові люди. Файні. А то зараз вже друга. А, а раніше було як? А ти приїжджаєш, ти даєш два мішка, я не знаю, що він там з ними робив, колись висипав, щось зробив. Так ось і дає тобі вже перемелити все. У нас в селі теж така є мельниця, тільки вона маленька, та мельниця і. <clears throat> О, білка! Білочка. Ти що не бачиш? Воно, білка. Е, теж така мельниця, тільки вона менша від цієї. Вона, мабуть, не така, вона не така прям будна, вона якась більш трикутна, овальна.
Дивлюсь, дивлюсь, вона десь там стоїть. А потім вже тро- потрошку, потрошку сама сама.
Друзі, то я щось не знаю, це якась у мене там кабінка. Це є такий дядько хороший. Хто знає, що це за дядько, ск- ск- напишіть в коментарях. Що за дядько? Добрий день, дядько. Ех. Та є моя будка. Коротше, я тут вже вжився, привик. Даже кабель є, даже, значить, світ є. Світ там остаюся. Не знаю наскільки, ну коротше, якщо на каналі не будуть виходити відео, то я тут живу тепер. Хоча будуть виходити, я вам буду знімати тут, що як. Тут даже коваль є. Настоящий. Як тепер назад залізти? Ой, боже. Що думай? Стоїш, смієшся. Думай, думай. Ух. Що ж ти що?
Це ж ти що? Друзі, все, ми знайшли, як можна злізти. Всім пока-пока. Всім добра, не провалися десь. Всім пока-пока. Всім добра. І всім пока-пока. Все, всім добра.